Розпочинаємо засідання постійної комісії Іванівської сільської ради з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Порядок денний. Розпочинаємо з першого питання. Доповідає начальник фінансового відділу Гріва Світлана Несторівна. Перше питання – звіт про виконання бюджету Іванівської сільської територіальної громади за перше півріччя 2025 року.
Так, пропонуємо затвердити звіт про виконання бюджету за доходами в сумі 19 мільйонів 84 тисячі 722 гривні 91 копійка, в тому числі по загальному фонду 18 мільйонів 721 тисяча 293 гривні 16 копійок і спеціальному 363 тисячі 429 гривень 75 копійок. За видатками 23 мільйони 115 тисяч 230 гривень 89 копійок, в тому числі загального фонду 20 мільйонів 984 тисячі 2 гривні 65 копійок і спеціального фонду 2 мільйони 131 тисяча 228 гривень 24 копійки. Доходи в цілому виконані, власні надходження виконані на 111, на 117%. При плані 10 мільйонів 606 тисяч 300, виконано 12 мільйонів 482 тисячі 693. В основному всі надходження виконані, єдине неподаткові надходження в нас не надходить орендна плата за оренду цілісним майновим комплексом, це від Шміта, там не допоступило до плану 600 гривень, ну 94%, то ніби небагато. Так. І адмінштрафи в нас менше порівняно з планом, ну тільки надійшло 102 гривні. По податкових надходженнях всі податки виконано, тільки єдине, що ще податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання, там тільки надійшло 50%, 14 тисяч 966 при плані 30 тисяч. От, єдиний цей податок, ну, я думаю, що вони до кінця року виконають це надходження. По спецфонду у нас основна маса надходжень – це є власні надходження бюджетних установ 289 тисяч 608 гривень. Це є від плати за послуги 130 тисяч 407 і від благодійних внесків 158 390. Благодійні внески – це основне йдуть батьківські кошти від По закладах загальної середньої освіти 115 тисяч 300, то з них йдуть і дрова, підручники, подарунки, продукти харчування. По закладах дошкільної освіти також продукти харчування і подарунки. По управлінню були подарунки 400 гривень для дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. По сільських бібліотеках 3,8 тисяч книжки. По видатках загальна частина в нас виконано 83,91% по управлінню, по освіті 81,68 виконання, в загальному на 78,62% виконання по видатках. При плані 32 мільйони 923 тисячі виконано за перше півріччя 20 984. По спецфонду 2 мільйони 131, це основна маса, це по освіті 400 тисяч, і по інші субвенції 1 330 це є, і також субвенції, це співфінансування закупівлі автобуса шкільного, і субвенція з місцевого бюджету державного, це на програми ЗСУ 330 тисяч. Ось такі всі видатки у нас, доходи і видатки.
Голосуємо.
Ну так, то і має
Затверджуєте.
Так, затверджуємо. Друге питання про програму по створенню належних умов обслуговування платників податків при Тернопільській ДПІ Головного управління ДПС у Тернопільській області на 2025-2026 роки.
Ця програма передбачає фінансування на 2 роки, на 25-26, в загальній сумі 50 тисяч. Основним напрямком є забезпечення надання адміністративних послуг для платників податків, це придбання комп'ютерної техніки, принтерів, паперу, конвертів, марок, оплата послуг поточного ремонту, обслуговування обладнання комп'ютерної техніки, виготовлення друкованої продукції. Ну, в основному матеріально-технічне забезпечення. На 25 рік 25 тисяч і на 26 рік 25 тисяч. Ну, поки що ми програму затверджуємо, ну, якщо затверджуємо, але фінансування ми ще не даємо. Суто тільки саму програму.
Ми погоджуємо.
Голосуємо. Ну, погоджуємо. Хто за? Наступне питання про внесення змін до структури чисельності та штатного розпису Іванівської сільської ради.
По штатному розпису Іванівської сільської ради по управлінню у нас постала нагальна потреба вести півставки діловода. Тому просимо затвердити таке.
Ну, так, багато, багато, багато роботи. І з тою цифрою, з тим всім у нас, думаю, що нам потрібно той діловод потрібен.
Добре, що знайшла людина.
Так, от тільки такі зміни.
То це нова посада, так? Це не
Так.
Ні, в нас півставки вона була, ми тільки просто надаємо їй додаємо півставки.
вже були вакансії. А, додаєте ще.
Півставки діловода додаємо, так.
У нас було ну, сумісництво було півставки, то також
Все.
Добре, погоджуємо, хто за.
погоджуємо.
Наступне про приведення у відповідність штатних розписів закладів загальної середньої освіти Іванівської сільської ТГ.
В зв'язку з тим, що зменшується кількість дітей, ми приводимо штатні розписи по закладах у відповідність до кількості дітей. По Сороцькій загальноосвітній школі зменшується ставка, одна ставка директора, одна ставка прибиральник службових приміщень, одна ставка сторожа, одна ставка оператора котельні, 0,25 ставки опалювача, але вводиться 0,5 ставки машиніст-кочегар котельні сезонний, через те, що там залишається садочок при школі, а ті в зв'язку з тим, що йде реорганізація і переводяться, приєднуються до Ілавчинської ЗОЖ.
Там лишається садок.
По Глищаві півставки зменшується прибиральник службових приміщень, одна ставка машиніст-кочегар котельні постійний, півтора ставки машиніст-кочегар котельні сезонний, в зв'язку з тим, що буде переведено опалення на електроенергію. Ілавчинська ЗОЖ плюс одна посада водій автотранспортних засобів через те, що получаємо сьогодні автобус шкільний.
Таке автобуси сьогодні.
От такі зміни.
Так, що тут? Комісія рекомендує привести у відповідність. Хто за?
Несторівна, а я так, дивіться, там в Іванівці 99 дітей, там, кажуть, теж будуть лаборанти.
А,
Буде пізніше, ніхто нічого не це.
не знаю, я нічого не казала.
Ну, там ніби теж лаборанта мається на.
А може по дистанційному і там більше?
Ні, 99.
Ні?
Що хочеш забрати?
99 дітей. Я бачила, що ми ну,
Ага.
Ну добре, наступне питання.
то буде на наступну сесію,
Затвердження
Про
якщо що.
договору.
затвердження договору номер 8 про передачу міжбюджетного трансферту між Іванівською сільською радою та Тернопільською ОВА.
Так, по цьому договору в нас з вересня місяця нам надали з державного бюджету освітню субвенцію. Але так як в нас захист України здійснює Теребовлянський академічний ліцей імені Ярослава Стецького, ми довозимо туди дітей, і за вересень-грудень ми їм передаємо субвенцію на 17 тисяч 184 гривні. Це субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків в сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції.
Оцю суму ми передаємо на вересень-грудень обласному бюджету.
Рекомендуємо затвердити. Хто за? Наступне питання про внесення змін до бюджету Іванівської сільської територіальної громади на 2025 рік.
Так. І так, відповідно до цих субвенцій, які в нас надійшли, нам необхідно збільшити обсяг доходів загального фонду на 2 мільйони 897 тисяч 300. За рахунок перевиконання дохідної частини на 1 серпня 170 тисяч. По класифікації податок на доходи фізичних осіб 140 тисяч і податок на доходи фізичних осіб інших за результатами річного декларування 30 тисяч. Освітня субвенція 2 мільйони 697 тисяч 692 700. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 34 тисячі 600. Збільшити обсяг видатків 2 мільйони 897 тисяч 300. Освітні субвенції з державного бюджету 2 692 700. По закладах загальної середньої освіти 2 675 516 на заробітну плату з нарахуванням і субвенція з місцевого на здійснення переданих видатків в сфері освіти 17 184 гривні. Субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам 34 600, це по тих 1300. Заробітна плата з нарахуванням. Від перевиконання дохідної частини 170 тисяч, на здійснення заходів землеустрою 20 тисяч на оплату послуг, забезпечення придбання матеріалів обладнання на інвентару по закладах загальної середньої освіти 50 тисяч і по благоустрою населених пунктів 100 тисяч на придбання щебня. Здійснити перерозподіл, зменшити асигнування по інших заходах в сфері соціального захисту 200 тисяч зменшити інші виплати населенню. Це поки що ми зменшуємо, бо там закладено в нас на оцих, що по 10 тисяч ми військовим платимо.
Угу.
Там закладено мільйон, ну дивимося, що у нас там буде економія.
Треба збільшити. А, є економія.
Економія, ми тільки 490 тисяч виплатили. То 200 тисяч забираємо поки що. І з оздоровлення та відпочинку дітей, так як вже ми оплатили за путівки, 41 тисяча в нас економія коштів. І збільшуємо забезпечення функціонування житлово-комунального господарства 139 тисяч то на заробітну плату з нарахуванням. І організація благоустрою 102 тисячі. Так як є лист від КП, там 75 тисяч паливно-мастильні, 20 тисяч запчастини і ще 7 тисяч щебінь. Все. Ось такі зміни. Внести зміни до міжбюджетних трансфертів згідно з додатком 1 і внести зміни до розподілу витрат згідно з додатком 2.
От всі зміни.
Затверджуємо, так? Голосуємо. Хто за? Наступне питання про надання матеріальної допомоги мешканцям населених пунктів Іванівської ТГ.
Так, у нас поступили такі звернення від жителів села Іванівка Ярмоленко Василь Дмитрович на лікування.
Онкологія.
Так, то ми даємо. А жителька села Ілавче Антонова Галина Дмитрівна, вона не надала всіх підтверджуючих документів на потрібну суму і поки що, ну, ми не маємо можливості їй дати допомогу.
А чекайте, чекайте, там мав ще звернутися Михайло Васильович, він казав, що він має.
Не знаю, чи він також, він ще, певно, не має всіх.
А він мені вже тоді казав, що він вже має документ, має на 50 тисяч.
Ні, він має, але я не знаю, чи.
Він казав, що 20 числа. Давайте ми ще внесемо його в цей.
Може, вже має.
Ну, бо він казав, а вам.
Побачимо. Ну, я там не пишу фамілії. Тоді вже на сесії ви будете бачити.
Угу. Я думаю, він казав, що він напише, ще звертався.
Я зрозуміла.
Казав, що має всі ті.
Покропивний, так?
Так, Покропивний Михайло Васильович. Ганна Вікторівна не пише заяву. Чому не пише заяву?
Так, бо не збираю чеків.
А, ну чому? Та то чеків не треба, в тебе є діагноз.
Ай. Добре. Рекомендуємо надати матеріальну допомогу за умови, що там будуть всі документи.
Матеріальну допомогу. Так.
Хто за? Наступне. Про затвердження розпоряджень сільського голови, виданих в міжсесійний період.
Міжсесійний період там у нас що?
Ну, то в основному відпустка.
В основному були розпорядження на відпустки, на внесення змін або до паспортів, або ми робили, притягували перекидку по якимось кеках з одного місяця на поточний місяць, якщо нам там на щось не вистачало, і кадрові питання.
Ну, кадрові, так. Ми маємо звільнення. Ми маємо звільнення.
І звільнення маємо, так, Котовська Надя і...
Звільнення і прийняття на роботу. І прийняття на роботу діловода Колодзінської.
От.
Так, звільнення Гуменюк.
Ну, в основному такі всі робочі питання. В основному відпустки йшли.
Відпустка, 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 от відпустка, звільнення з посади Гуменюк Богуна. Лишилася без півставки, бо прийняли на прийняття на ставку Колодзінську.
Ага, так.
Відпустка Денис, відпустка Шевчишин, відпустка Гуменюк Ірина. Ну і преміювання, то, що ми все даємо на щомісячну.
Угу, щомісяця.
Звільнення з посади Котовської, відпустка Трач, відпустка Гаманець і надання відпустки Ліві.
І все. От Угу, все.
Так, все.
Все.
Рекомендуємо затвердити. Хто за? Все, на цьому Чи ще є питання?
Може, ще ту програму мовну. Ну, ми проект програми кинули на цей, це не для фінансової, вона не бюджетна, але це просто ми всі якби ділові люди і повинні, ну, та мову маємо українську мову, ділова мова українська має бути.
А вона не бюджетна? Ага, а що то за програма? Тільки ділова мова українська.
Ну, ми приймаємо цю програму для того, щоб ми були в всіх установах, всіх закладах, у нас звучала українська мова.
Добре. Ви мені того останню сторінку
Я думаю, що я вже перше
А я
підпишіть, а я то
питання.
вже того нічого, що я тут намалювала.
підтягну. А, та то нічого.
Нічого, то яка різниця, то опрацьований документ.
А я так.
Все. Все? Все.
Дякую.